Ця рослина – одна з найбільш упізнаваних. Мабуть, нелегко знайти людину, яка не знає кульбабу. Хоч у нашій флорі є багато дуже схожих на неї рослин. Кульбаба поруч з нами дуже давно, тому проникла у найрізноманітніші сфери нашого життя. З неї готують різні страви, солоні і солодкі, вино і безкофеїнові замінники кави, і для цього навіть створили та вирощують спеціальні сорти. Нею лікують хвороби, її застосовують у косметології, з неї отримують природні барвники, її відвар використовують для захисту рослин від попелиць. Вона медонос, щоправда такий собі, але добра кормова рослина для домашніх тварин, особливо кроликів. З її допомогою з'ясовують рівень забруднення ґрунту токсичними елементами. А ще вона може стати надокучливим бур'яном, вперто проникаючи на городи, газони і квітники. Її пилок може викликати алергію.
А народніНазви кульбаби – та ще тема. Їх дуже багато, і серед них і очевидні, і такі, що не одразу й зрозумієш. Якщо вам цікаво почути про все це детальніше, а також дізнатися, як кульбаба допомогла одному з найвідоміших німецьких виробників шин здобути престижну нагороду, залишайтеся з нами.
Вітаємо! Ви на каналі МотайНаВус. Ми біологи і розказуємо багато цікавого про світ навколо. Підписуйтесь і натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про наші нові відео.
У відомої нам звичайнісінької кульбаби близьких родичів дуже багато, і розкидані вони по всьому світу. Рід кульбаба давній, лік іде на мільйони років, численний і вельми складний для вивчення. Та, безумовно, найвідомішим і одним із найпоширеніших видів цього роду є кульбаба лікарська.
Філологи вважають, що кульбаба – специфічно українська ботанічна назва. Походить вона від праслов'янського кульба, що означає зігнуте чи загнуте, і, можливо, вказує на те, що частки розщепленого порожнистого квітконоса загинаються і скручуються. Імовірно, спочатку рослина називалася кульбава, а вже згодом перетворилася на кульбабу. Цікаво, що на Галичині використовують і ніби перевернуту назву – бабакуль. Назва кульбаба була прийнята і як наукова.
Взагалі народніНазви кульбаби дуже різноманітні. Майка і маївка натякають на час рясного цвітіння у травні. Коров'яча квітка, бо часто росте на луках і пасовищах. Молочаєм і молочником її називають через білий молочний сік – латекс.
На повітрі він швидко згортається і буріє. Якщо вам доводилось хоча б раз у житті плести вінок із кульбаби, то знаєте, що сліди її молочного соку на руках відмити не так уже й легко.
Взагалі-то наявність гіркого латексу у всіх частинах рослини має захищати кульбабу від патогенних мікроорганізмів та від травоїдних тварин. Але, схоже, цей захист не дуже надійний, бо, як ми вже згадували, кульбаба вважається цінним кормом для тварин. Вона поживна, легко засвоювана і дієтична. А щоб зашкодила, їй треба з'їсти дуже багато. Ще одна назва кульбаби – вовчий зуб, можливо, перекликається із західноєвропейською лев'ячий зуб і пояснюється зазубреними краями листків.
Завдяки своїм лікарським властивостям кульбаба отримала назви бабка від баба-знахарка, бородавник і прищавник. І в народній фітотерапії у неї справді дуже широкий спектр застосування, зокрема при хворобах селезінки, нирково-кам'яній і жовчокам'яній хворобах, для поліпшення обміну речовин, а також як вітамінний, відхаркувальний, заспокійливий і снодійний засіб. Молочний сік радять для закапування очей при запаленні, виведення бородавок і при укусах бджіл.
У науковій медицині кульбабу застосовують перш за все як засіб, що підвищує апетит і покращує травлення, посилює жовчоутворення, тонізуюче впливає на жовчний міхур, виявляє спазмолітичні і проносні властивості. Кульбаба допомагає при набряках і нирковій недостатності, хронічному запаленні сечового міхура і сечовивідних шляхів та при сечокам'яній хворобі. Її призначають на початкових стадіях цукрового діабету, а також у дерматології і косметології внутрішньо при вуграх, фурункулах, медикаментозному дерматиті і як зовнішній засіб проти пігментних плям і ластовиння.
Недавні експериментальні дослідження показали, що корінь і листки кульбаби містять активні сполуки, які можна використовувати для розробки нових протимікробних і протипухлинних препаратів. Звісно, лікування кульбабою має свої протипоказання. Наприклад, воно не підходить людям із непрохідністю жовчних шляхів. Тому в будь-якому випадку, перш ніж почати кульбаботерапію, проконсультуйтеся з лікарем. А ще більше про лікувальні властивості кульбаби можете почитати в публікаціях, посилання на які знайдете під цим відео.
Багато народних назв кульбаби пов'язано із суцвіттям. Наприклад, чічник від чічка квітка, жовтюшка через забарвлення квіток. До речі, із них можна отримати жовтий барвник, а з коренів – багряно-коричневий.
Більшість людей вважають суцвіття кульбаби однією великою квіткою. Це не дивно, бо її кошики, як і в інших айстрових, такі досконалі і дійсно нагадують махрові квітки з безліччю пласких довгастих пелюсток. Та насправді це окремі язичкові квітки, і в кожному суцвітті кошику їх може бути від тридцяти до двох сотень.
Ви, мабуть, помічали, що кошики кульбаби закриваються в другій половині дня і зовсім не відкриваються у дощову погоду. Звідси кумедна назва «сліпа тютя». До речі, завдяки особливості відкривати і закривати кошики у певний час доби, кульбаба разом з іншими рослинами була запропонована відомим натуралістом Карлом Ліннеєм для використання у так званому квітковому годиннику. Звісно, точність такого годинника невисока, бо, наприклад, похмура чи дощова погода може все зіпсувати.
Точно відомо, що як харчова рослина кульбаба була відома ще стародавнім єгиптянам, грекам і римлянам. Та, напевно, їдять її значно довше, ще з доісторичних часів. Майже всі частини рослини – листки, стебла, квітки і корені – їстівні і поживні. Сира зелень містить велику кількість вітамінів А, С і К, а також є помірним джерелом кальцію, калію, заліза та марганцю. У вікторіанській Англії кульбаба вважалася делікатесом у дворянства. Її використовували переважно для салатів і бутербродів.
Їдять кульбабу і зараз. Причому як дикорослу, так і спеціально вирощену. Для цього селекціонери створили сорти із крупними м'ясистими листками. Гіркоту з листків видаляють вимочуванням у солоній воді, маринуванням в оцті або відварюванням. Можна за кілька днів перед збиранням зелень закрити від сонячного світла. Після цього етіольовані листки стануть ніжнішими і практично не гірчитимуть, але дещо втратять харчову цінність. Зазвичай молоді листки і нерозкриті кошики їдять сирими в салатах, а старі листки бланшують або пасирують, так само як шпинат. Молоді стулені кошики маринують як огірочки і додають, приміром, у вінегрети.
Пелюстки квіток разом з іншими інгредієнтами, зокрема цитрусовими, використовуються для виготовлення кульбабового вина. До речі, в американського письменника Рея Бредбері є роман «Кульбабове вино», а в ньому такі слова: «Кульбабове вино – це спіймане і закупорене в пляшці літо». У Британії роблять традиційний безалкогольний напій кульбаба і лопух. А з перемелених смажених коренів кульбаби можна зварити щось схоже на каву, звісно, безкофеїнову. Якщо товстий стрижневий корінь розрізати уздовж та підсмажити, він стане солодкуватим і хрумким та перетвориться на такий собі дієтичний смаколик до чаю.
А ще з квіток кульбаби варять недієтичне варення і роблять схожий на мед сироп.
Назви кульбаби кушки і пауки – це вже про вигляд однонасінних плодів сім'янок. Якщо уважно придивитесь до них, побачите зубці на ребристій поверхні. Вони допоможуть сім'янкам зачепитися у потрібному місці. А їх, так би мовити, перевізник – шовковистий парашутик, ботаніки називають його папус. Із поширенням вітром пов'язані назви кульбаби летючки і пустодуй. А ще мужеська вірність, хлопців любов і дівоча сталість, що натякають на невірність у коханні. Мовляв, іноді любов, як та пухнаста голівка кульбаби. Ось вона є, а тут дмухнув вітерець, і де вона й поділась.
А після того, як розлетяться сім'янки, залишається гола, як тік голівка. Звідси ще одна кумедна назва – попове гуменце, від гумно тік. Плішивник і падиволос теж про те саме. Схожою є давня європейська назва кульбаби – голова ченця. А ось це всі послідовні стадії цвітіння і плодоношення кульбаби. Від пуп'янка до попового гуменця.
Легкість, з якою ковзають повітрям сім'янки кульбаби, надихнула науковців Вашингтонського університету на нову розробку. На початку минулого року вони презентували автономні міні-датчики для спостережень, приміром, за погодою чи посівами. І хоч ці девайси приблизно разів у тридцять важчі, ніж сім'янки кульбаби, але мають форму її парашутиків і з легкістю можуть переноситись вітром на відстані до ста метрів.
В одному суцвітті кульбаби найчастіше утворюється від п'ятдесяти до ста сімдесяти насінин, а протягом вегетації одна рослина дає до п'яти тисяч насінин. До слова, насіння кульбаби залишається життєздатним у ґрунті протягом багатьох років. В одному з експериментів проросло аж через дев'ять років спокою. Одна насінина важить лише п'ятсот мікрограмів, але тим не менше олія, що міститься в насінні кульбаби, досліджується науковцями як перспективна для виробництва біодизелю. Цікаво, чи знайдеться хоч один підприємець, що візьметься за таку справу.
А от за виробництво шин із кульбабового латексу вже взялися. Щоправда, мова про інший вид кульбаби – кульбабу каучуконосну або коксагиз. У природі вона росте в Середній Азії. У тридцятих роках ХХ століття в С Р С Р її вирощували як каучуконос, а потім цю справу закинули. А ось тепер дехто вирішив її відродити.
У травні дві тисячі дев'ятнадцятого року німецький виробник шин Continental представив на ринку велосипедну шину Urban Taraxacum із латексу кульбаби. Її презентували як унікальний продукт, що сприяє розвитку нових альтернативних видів сировини. А згодом ця розробка отримала престижну нагороду German Sustainability Award у категорії «Відповідальний дизайн». Премія має на меті дати рекомендації споживачам, які шукають екологічні альтернативи.
Взагалі, технологи вже давно шукали заміну традиційному каучуку. Його отримують із латексу бразильської гевеї. Висока собівартість сировини та непроста логістика поставок, а ще загроза подальшого вирубування тропічних лісів для нових плантацій, змусили шукати альтернативи. До того ж, на вирощування одного дерева гевеї необхідно сім років, а урожай кульбаби можна збирати вже через шість місяців після садіння. Вирощувати її можна тут же, на місці. Селекціонери вже працюють над тим, щоб збільшити вміст латексу в коренях.
І американський шинний концерн Goodyear анонсував шини нового покоління, гуму для яких отримуватимуть з кульбаби. Перш ніж обрати кульбабу, дослідили близько двох з половиною тисяч видів рослин. Кульбаба перемогла. Виявилося, що шини з кульбабового латексу нічим не поступаються звичайним каучуковим. Планується, що перші такі шини отримають американські військові літаки, а вже потім автомобілі.
До речі, полісахарид інулін, якого доволі багато в коренях кульбаб, і лікарської, і коксагизу, й інших, можна перетворювати на біоетанол шляхом бродіння. А решту рослинної біомаси можна використовувати для виробництва біогазу.
Знаєте ще якісь цікаві назви кульбаби або незгадані нами способи її застосування, пишіть у коментарях. Буде цікаво доповнити цей і так чималенький перелік.
Дякуємо, що були з нами. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі.
Підтримуйте наших захисників і волонтерів. Все буде Україна!
До зустрічі!